Неодноразово говорилось про те, що реформа децентралізації насправді є такою ключовою реформою держави, однак в Україні відбувається війна, про цю реформу цілком повністю говорити досить тяжко, оскільки це вже стало швидше тим тестом для місцевого самоврядування на своє виживання. І в першу чергу, коли говориться про децентралізацію в умовах війни, то варто говорити про те, що більш важливо, звичайно, що це централізація. Це координація центральної влади з військових адміністрацій, з місцевим самоврядуванням. Місцеве самоврядування, воно взяло таку на себе певну функцію більш гуманітарну, і від цього залежить безпека громадян і тих мешканців, які вимушено були переміщені з своїх рідних домівок в тилові міста.
В перші дні ми прийняли близько 30 тисяч осіб, які вирішили зупинитися в нашому місті. Ну і, звичайно, виклики, які стояли перед нами, кожного прийняти, кожного розподілити, надати соціальне житло, нахарчувати і, в першу чергу, напевно, заспокоїти. Заспокоїти, що в нас в місті на той момент, слава Богу, було безпечно, у нас не було жодних активних бойових дій. Кам'янець-Подільський на сьогодні є тиловим містом, яке прийняло не тільки біженців з наших різних регіонів, а й промислові об'єкти, наші підприємства зі сходу, з півдня нашої держави.
Я заступник директора на підприємстві, яке займається виготовленням дереворізального інструменту. Це дискові пили і фугувальні ножі. 24 лютого, приїхавши на роботу, ми вирішили, що ми закриваємо підприємство. Сказати, що це було легко, абсолютно ні. Але знову ж таки в реаліях війни ти розумієш, що ти повинен робити і працювати, сплачувати податки, виплачувати заробітну плату, тому що ця заробітна плата буде знову ж таки людьми витрачатися в тих самих магазинах, а це ж знову ж таки податки і поповнення бюджету. І тоді президент заявляв з телевізора, що хто може працювати, працюйте, але ніхто не пояснив схеми як. Ми все-таки почали роботу і ми працювали і доробляли те, що ще було не закінчене. Проблеми з поставками, проблеми взагалі з розрахунками, а коли ти працюєш, тобі треба щось купити, а з повітря чомусь гроші не з'являються. Зараз ми активно шукаємо якісь виходи на європейський ринок, можливо, розвиток, не знаю, в найближчому закордоні. Півкраїни стало, і це впливає і на нас також, адже ми робимо інструмент для розробки дерева, а люди, які займаються деревом, продають його потім на меблі, а меблі потрібні усій Україні.
Ми розуміємо, що економіка має працювати, мають бути створені робочі місця, сплата Податків, що стане запорукою підтримки наших Збройних сил.
З перших днів війни Кам'янець-Подільський став прихистком для десятків тисяч українців, які просто тікали від жахів. І тут відкривалось не лише багато волонтерських фондів, а також багато медіахабів. Сюди з'їжджалися люди з різних телеканалів. Вони шукали не тільки прихисток, вони шукали, чим вони можуть бути корисним в такий час. І так на основі одного з волонтерських штабів виник медіа-центр. Там працювали люди з різних медіамайданчиків, з різних куточків України. Вони режисери, продюсери, журналісти, оператори, відеорежисери. І так склалось, що саме в Кам'янці зустрілися люди з різних каналів, із ICTV, із СТБ. І ми вирішили, що потрібно, по-перше, робити новини саме нашого регіону, саме Кам'янця-Подільського. І, по-перше, місто отримало гарний такий хаб інформаційний, а по-друге, багато людей отримало роботу. І я в тому числі. Знаю, що маріупольський телеканал «Сігма» та «Донбас-24» сюди приїхали і працювали вже звідси, тому що на тій території, де вони працювали до того, всі знаєте, там працювати вже неможливо.
У студії Максим Грабовський. Далі про те, що відбувається нині на Донеччині та в Україні. Путін оголосив про напад на Україну. Близько 5-ї години ранку збройними силами держави-агресора Російської Федерації здійснено вторгнення на багатьох напрямках.
Студія телеканалу «Донбас», з якої до останнього, поки було світло та зв'язок, намагалися працювати, висвітлювати російську агресію, війну проти України. Ось прилетіло просто сюди.
Ну, буквально в перший день, коли я вибрався на територію України, вімкнув телефон, мені почали дзвонити з роботи колеги, з якими я працював в Маріуполі на Сігмі і Донбасі. Сказали, що вони переїхали до Кам'янця і в Кам'янці будуть намагатися відновити мовлення. З одного боку, це виглядало дивно, що ми будемо мовити на Донецьку область, але робити це будемо з Кам'янця. Але, ну, питати, чому так сталося, на той момент я не став. Відновлюється робота і добре. Весь цей час наш телеканал «Донбас» транслював загальний телемарафон, а з 7 до 9 ми робили свій продукт. Там були деякі сюжети, спілкування з різними спікерами на різні теми, з представниками міських рад на Донеччині. Ну, тому що це був єдиний можливий варіант робити якийсь продукт. Так, дійсно, нам якось допомагали колеги, ми якісь матеріали брали, переробляли у колег з Запоріжжя і з Покровська.
Робити такий продукт такою командою, я вважаю, що це дійсно було круто.
Рушієм економіки на сьогодні є релокація підприємств з гарячих точок, і це досить великі гроші, і тому величезну роль відіграють ті релоковані підприємства, які переїжджають в тилові міста для того, щоб відновити своє виробництво.
В Кам'янці-Подільському релоковано 22 підприємства з різних регіонів. Це Харків, це Запоріжжя, це Миколаїв і Дніпро. Одразу ми, розуміючи, провели бізнес-форум. Цей форум був проведений ще в березні місяці, фактично після 3 тижнів початку активних бойових дій. Кинули такий клич по всім можливим засобам зв'язку і провели бізнес-форум під назвою «Нагода».
Кам'янець-Подільський ми вирішили виїхати для того, щоб розташувати тут свої виробничі цеха і розпочати виробництво продуктів харчування.
Всіх кам'янчан хочу привітати теж наших підприємців, які одні з перших вимушені були перевести свої потужності до нашого краю, до нашого міста. Для Кам'янця це важливо. Для нас дуже важливо розвиток економіки, розвиток підприємництва, створення робочих місць, створення доданої вартості – це запорука розвитку регіону, це можливість допомагати нашим Збройним силам відвоювати наші землі.
Ми вирішили це буквально, мабуть, днів 10-12 після вторгнення російських окупаційних військ до Харкова. Но виробництво в Харкові все ще працює. І так як у нас є замовлення від Харківської обласної воєнної адміністрації і для нужд ЗСУ, я одразу приїхав, мене зустріли, мене познайомили з Михайлом. Сергій, будь ласка, що від мене потрібно, любе питання задавайте. Тобто це не таке тимчасове, то ми надовго зайшли і дуже серйозні плани.
В Кам'янці-Подільському було перевиконано бюджет на 32 мільйони. І загалом місцеве самоврядування повинно досить сильно допомагати цим підприємствам.
В фінансовому плані ми маємо за перше півріччя значне перевиконання наших надходжень. Частину це за рахунок релокованих підприємств, частину це за рахунок розгортання військових частин. Ці кошти ми перерозподіляємо на найважливіше, що є зараз для сьогодні для нас, це безпека наших людей, це безпека наших дітей.
На початку війни ми поселяли переселенців і займалися дуже багато різними волонтерськими ініціативами. Але однією із дуже великих проблем було переселення дітей у наше місто Кам'янець-Подільський. І для цього з'явилася ідея створення такого проєкту, як «Діти дітям». Це був перший захід, який відбувався за участю зірок. Її підтримала міська рада Кам'янця-Подільського, обласна військова адміністрація. І зараз це набуло до такого формату всеукраїнського. Вже було більше 6 таких ініціатив по різних куточках України.
Ми в рамках Угоди мери за економічне зростання отримали грантові кошти в сумі майже 1 мільйон євро, в рамках якого будуть реалізовано проект створення агенції з розвитку малого та середнього бізнесу. І ми впевнені, що реалізація цього проекту значно економічно ставить активнішим нашу громаду і наш місцевий бізнес, який буде в цьому напрямку розвиватися.
Ми працюємо, ми намагаємось не зупинятися, ми намагаємось не втрачати якогось оптимізму, ну і здорового глузду в такій ситуації. Про розвиток казати, напевно, не буду. Зараз розвиватися, напевно, буде неймовірно складно, але пошук нового ринку – це титанічна робота, і ми намагаємося її виконувати.